14. розділ. А оце те, що посіли Ізраїлеві сини в Ханаанському краї, що дали їм на спадок священник Елеазар і Ісус, син Навинів, та голови батьків племен Ізраїлевих синів, жеребком приділили їхній спадок, як наказав був Господь через Мойсея дев'яти племенам і половині племени, бо дав Мойсей насліддя двох племен та половини племени по той бік Йордану, але витам спадку не дав серед них. Бо Йосипових синів було двоє поколінь Манасія та Єфрем, але ви там не дали спадку в краю, а тільки міста на оселення та їхні пасовиська для їхньої худоби та для їхнього маєтку. Як наказав був Господь Мойсеєві, так зробили Ізраїлеві сини та й поділили край. І підійшли юдині сини до Ісуса в Ділегалії та й сказав до нього Калев, син Єфунеїв. Кенезиянин, ти знаєш те слово, що Господь говорив до Мойсея, Божого чоловіка, про мене та про тебе в Кадеш Барнеа? Я був віку сорока літ, коли Мойсей, раб Господній, посилав мене з Кадеш барнеа вивідати той край, і я доклав йому справу, як було в серці моїм. А мої браття, що ходили зо мною, знесилили були серце народу, а я обставав за Господом, Богом моїм. І присягнув Мойсей того дня, говорячи, по правді кажу той край, що нога твоя ходила в ньому, буде на спадок тобі та синам твоїм аж навіки, бо ти обставив за Господом, Богом моїм. А тепер оце Господь позоставив мене при житті, як говорив. Оце сорок і п'ять літ відтоді, як Господь говорив був це слово Мойсеєві, коли Ізраїль ходив у пустині. А тепер ось я віку 85 п'яти літ. Сьогодні я ще сильний, як того дня, коли Мойсей посилав мене. Яка сила моя тоді, така сила моя й тепер, щоб воювати і виходити, і приходити. А тепер дай же мені цей гористий край, про який Господь говорив того дня, бо ти чув того дня, що там велетні та великі, укріплені міста. Може, Господь буде зо мною, і я повиганяю їх, як говорив був Господь. І поблагословив його Ісус і дав Калевові синові Єфунеєвому Хеврон за спадок. Тому став Хеврон Калевові синові Єфунеєвому. Кенезиянинові на спадок, і так є аж до цього дня, за те, що він обставав за Господом Богом Ізраїля. А ім'я Хеврону давніше було Кір'ят Арба, що між велетнів був найбільший чоловік, а край заспокоївся від війни.